Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні ми зробимо заміри. Ось я взяв спеціально таку рулетку у жінки від швейної машинки. І попробуємо зважити, не зважити, а замірити наших кабанів. Сьогодні їм рівно п'ять з половиною місяців. Яка їх буде вага? Щоб не виникали якісь там спори, там багато, мало і так далі. От наглядно сьогодні п'ять з половиною місяців вага то буде, от зараз буде відомо яка. І так само е, зробимо невеличкий огляд про малих поросят. У нас там дві свинки опоросених, одна трошки раніше поросилася, друга трошки пізніше. Скажемо про деякі там плюси при відлучці, деякі мінуси, які там що треба зберігати. Там, ну, коротше, все, підемо туди, там на місці все будемо розбиратися. Вперед! Так, зайшов я, передягнувся, перезувся. При вході десь коврик, це обов'язково. І, значить, іду зараз ось до кабанчиків до наших. Дивіться, ось вони лежать, відпочивають п'ять з половиною місяців. Зараз ми зайдемо, поміряємо. Хоча ні, давайте зразу все-таки, мабуть, підемо до маленьких поросят, а потім вернемося до кабанів. Буде саме цікаве трошки пізніше. Тож, йдемо сюди. Так. Значить, там свинкам треба кинути, щоб не орали. І прийшли ми до малих поросят. Ось вони лежать. Значить, це у нас Дашка. Бачите, відпочиває. Поросята теж відпочивають. Все нормально. Е, значить, привела вона сімнадцять штук, двоє штучок відійшло. Ну, це таке, нічого не зробиш. Але справа в тому, що хочу звернути увагу на те, що, от дивіться, сімнадцять штук було, два відійшло, п'ятнадцять залишилося. От кажуть, такі виникають питання, коли відлучати там, наприклад, в там, двадцять один день, там, чи у двадцять вісім, там, чи в тридцять п'ять днів. Розумієте, тут треба дивитися по состоянню, як то кажуть, свині, по тому, як поросята набирають вагу, взагалі, от як поводиться свинка із своїми поросятами. Якщо, допустимо, взяти, наприклад, оцю свинку, от зараз, що я хочу саме показати, це поки вона лежить, ось дивіться, зверніть увагу на її вим'я. Ось дивіться, ось стоїть один, одна свиночка, смокче. Дивіться, ось бачите, яке вим'я покушене. Ось одійди трошки в сторону. Ось бачите, рани, рани роблять малі поросята свинкам. Поки вони ще малі, свинка якби на це не сильно ще поки реагує, тому що рани не сильно великі. Але з мірою росту поросят Об'єм, який вони тут займають коло неї, стає більший. Тобто, поки вони малі, вони поміщаються усі біля своїх, як би сказати, сосків. Коли вони стають, ну, жирніші, длінші, більші, їм стає тісно. І виникає така зразу, зразу проблема, що от який пішов у рост бистріше, він стає бистріше набирати вагу, стає більший, і малих починають забивати. Ну, забивати як? Не то, що вони їх там кусають там, чи ще щось, просто відкидають, коли йде процес кормлення, від сосків. І ті поросятка тормозяться у рості. Тому тут, в даному випадку, хазяйнам треба слідкувати за тим, щоб, наприклад, ну хоча б дотягти, по-перше, до двадцяти одного дня. От після двадцять першого дня, двадцять один день, там нема чіткого графіка, що тільки тоді і все, іначе ніяк нельзя. Нема тут такого шаблона. Тобто, якщо свинка догодувала порося до двадцяти одного дня, і поросята набрали вагу, скажімо, вже там більше шести кілограмів, то можете задуматися над тим, що вже, наприклад, можна відлучити. Або відлучити всіх, або відлучити частково. Якби в гнізді, наприклад, поросят було мало, скажімо, там вісім-дев'ять штучок, їм би вистачало сосків всім би, навіть по мірі їхнього росту, можна було б дотягти спокійно до двадцяти восьми днів. Навіть було у нас випадок, що ми до тридцяти п'яти днів тримали і потім відлучали, тому що в гнізді поросят було мало. Ну, це така пита-, таке питання виникає тоді, коли в гнізді багато поросят. Ну, наприклад, на даному випадку, ось, наприклад, у Дашки, тут їх п'ятнадцять штук. І вже ми бачимо, що є ось один маленький поросюнок, воно він там лежить під лампою, він найменший. Але він бистрий. Хоча ми почали віддавати, наприклад, підгодовувати їх молоком. Почали давати, воно там у коробочці лежить предстарт. Вони їдять і предстарт, вони їдять і молоко. Але все одно отака розбіжність є. Хтось скаже зразу, типа, вибраковка, там, то вибраковка буде, все, його росту не буде і так далі, тому подібне. Я вам скажу, що вибраковка, ну, зразу так не потрібно це все говорити, тому що порося, наприклад, якщо на відбраковці воно буде, воно себе, точніше, своїх братів і сестер доганяє. Це я вам покажу трошки пізніше на прикладі отих кабанів. Ось на мені висить рулетка, я зразу взяв, щоб її не забути ніде. І побачимо, наскільки різниця буде у вазі від браковки і звичайного здорового поросяти. Тобто, оце такий нюанс, я що хотів сказати. Хоча оте маленьке порося, хоча я ж кажу, воно його вроді би наче ж, ну, щось не пішло трошки в рост, а що не пішло, бо я бачу, що його трошки відбивають від цицьки. Але воно все одно старається знайти своє місце, а от молока, хоч ти йому туди носом тикай, тикай, воно не хоче пити. Другі приходять, головне, що п'ють, а воно не хоче пити.
От якщо ми перейдемо сюди далі, ось до цієї свинки, це бомбіла, у неї було чотирнадцять штук. Да? І, значить, ми десять штучок ми відкинули від неї. Така ж сама ситуація, почали здорові відкидати носами менших, і меншим перестало вистачати молока. Тому ми були змушені на двадцять перший день відкинути десять поросят від неї в інше гніздо, ну, в іншу клітку, точніше, а чотири поросяти залишили коло неї. Я не скажу, що це відбраковка, це звичайні поросята, просто є трошки меншеньке, є середнє, є величеньке. Але коли їх тут четверо залишилося, представте, і їм вистачає всім повністю сосків, ось зараз буде якраз, мабуть, процес годівлі, ніхто нікому нічого не заважає, поросята починають набирати добре вагу. Ми вирішили їх тримати тут до тих пір, поки вони не порівняються із вагою своїх братер і сестер, які ми відкинули. Ось вони спокійно собі, вона ось лягає, вони воно сосуть де хочуть і як хочуть. Це перший такий нюанс. Другий ще нюанс є такий, що я замітив, може бути у господарствах. Конкретно оці дві свинки куплені в один день, ми їх разом привезли собі в господарство. Разом вони парувалися, разом приводять свиней. Але яка велика різниця? Якщо взяти оцю свинку, в неї дуже велике вим'я. В неї дуже великі поросята родяться. Скільки б їх не було, але вони великі. Е, попередні ми якось були знімали, що там в десять днів, воно там ми важили, було чотири, по-моєму, триста чи чотири п'ятсот у десять днів. За рахунок того, що свинка дуже і дуже молочна. Чого не скажеш, наприклад, про цю свинку. Вона годує їх, вони їдять, але ось сьогодні їм дванадцятий день, вчора було одинадцять, ми зважили, то порося тут важить три двісті. Різниця в кілограм в десять днів, скажімо так. Там було чотири двісті, триста чи чотири п'ятсот, тут три двісті. Це до чого я говорю? Все треба придивлятися і конкретно приспосаблюватися і до конкретної свинки. Якщо та, допустим, у нас, як би сказати, дурна, скажена, при опоросі, їй приходиться постійно колоти якісь заспокійливі і так далі, і боїшся, що вона тебе може там покусати, поранить поросят, і тебе в тому числі. І для того ж ставиться воно це в станок, щоб можна було спокійно е, обходити е, своє господарство і конкретно свинку, і поросят. Чого не скажеш, наприклад, про цю, вона не дика, вона взагалі ручна, але, але, але бачите результат. Тобто та молочна, ця не молочна. Відповідно, у цієї поросятка при відлучці будуть трошки менші по вазі, цієї поросята більші по вазі. Ми, от, допустим, Я ж кажу, цих залишили. Вони доженуть тих, і тоді ми їх скинемо все в гніздо разом, і будуть вони разом. Зараз ми підемо до тих поросят, ось до її, до бомбілених. Ось вони чують, що вона там годує. Вони ще не геть забулися про неї. І требують теж молока. Хоча, дивіться, ось як переглянуть на них, вони воно стоять, самостоятельно їдять. Із кормушки, зараз я гляну, що тут у них є, чого немає. Є у них тут корм. Спокійно, ось так можна під цей. І ось вони прийдуть і будуть їсти. Дивіться, ось які гарнюнькі поросятка. Тобто, до чого веду, що тут треба регулювати цей процес. Якщо ви бачите, що поросята здорові, свинки, вони, як би сказати, надокучають, починають гризти її, і їй стає больно, вона навіть, коли їх дуже багато, от таких уже ось спиногризів, і сильно гризуть її, вона їх може навіть сама перестати давати молоко їм. Вона, були такі випадки в нас, що от вона стоїть, вони її починають гризти, вона бац, падає на живіт і взагалі не хоче нічого, ну, їм геть давати молока, тобто приходиться теж вимушено в такому випадку відлучати їх від свині. Що хочу ще сказати. Ось, о, дивіться, бачите, тільки треба так гуськом по чуть-чуть відходить, бо атакують і все. Ось, о, бачите, вони помічені. Хтось червоною, ось, о, хтось фіолетовою, хтось зеленою краскою, воно, воно. Це ми маркером. Ну що ж таке, бомбіла. Дивіться, дивіться ж, як вона ось на мене атакує. Бачите, бачить, чувствує, що я коло поросят ходю. Ось дивіться, я хочу рукою, воно, бачите, диви, яка зла вона. Оце для того цей станок робиться, тому що коло такої свині просто так ходити неможливо. Вона просто покусає. На чому я зупинив? За краску, я хотів сказати. Це ми відкинули. Люди, які хочуть, допустимо, придбати в нас е, поросят. Це, до речі, поросята трьохпородний чистий гібрид, мати еф один і покрита була Максимусом, м'ясною породою. Тому це трьохпородний гібрид чистоті. І люди телефонують, бронюють, хто що скільки хоче, поросяток, там, кабанчика чи свинку. І ми, відповідно, кольорами, ось такі у нас є придбані кольори. Та дайте ж пройду. Ось ми купили спеціально для маркировки наших поросят. Ось тут є чотири кольори отаких ось. Ось. Ну, на одному покажу. Ось таким чином ось воно відкручується, виходить. Ось тут, де зелений у нас помічений, я зараз по ньому наведу, щоб просвіжити. Ось раз, отако, два, і все. І ми конкретно говоримо людині, що от, наприклад, оце зеленим, це людина замовила у нас дві свиночки, і ми конкретно їх ось помітили зеленим. <clears throat> Людині передзвонили, відео засняли, показали. Га?
Да, до речі, до речі, оці ось дві зелених свинки, що людина забирає, мають в наявності шістнадцять сосків. Це дуже рідкість у виводку, що так буває, що шістнадцять сосків, тому що навіть цих свиноматок, які ми собі купляли, ефки, вони мають по чотирнадцять сосків. сім з одної, сім з другої. Дивіться, рукою водю, як вона реагує агресивно. А ці по шістнадцять сосків. Ну, я надію, що ну, людина попросила, сказала, що залиште мені, щоб було там, подивіться, щоб побільше сосочків. Ми так і зробили. Але це не значить, що якщо, допустимо, у другої свинки там буде менше сосків, то вона буде більш молоч-, менш молочніша і буде хуже, як на свиноматку і так далі, тому подібне. Тому, як бачите, поросята дружні, дружелюбні ось. Вони, ну, взагалі, ось, коли їх від-, відкидаєш від е, свиноматки, вони вже до тебе ось лізуть, як до свині. Хочуть з тобою погулятися, все щось пробують штани гризти і так далі, тому подібне. Тобто ждемо, поки вони наберуть вагу до двадцяти кілограм, потім телефонуємо людині, вона приїде, просто їх забере, у нас і все. От в такому плані. Тобто, що по поросятах, я ж кажу, я надіюсь, ви почули і зробите для себе певні висновки. А зараз підемо до наших кабанів. Там щось вони бушують, тривожаться, чують, що ми зайшли невчасно до них, і піднімають голос. Що, кнопа, це свиноматочки наші. Треба їм кинути соломи, бо вони не дадуть нам робити, вони будуть кричати і кричати. Займайтесь соломою. Отам. Все. От вони, бачите, люблять, коли їм кинеш соломи і займатися. Ну, а ми зараз підемо до наших кабанчиків. Щас я налаштую, де тут нолик у нас на рулеточці ці. Ага, з цієї сторони. Так. Підемо, буду пробувати. Ось дивіться, я зайду ще раз до них. Ось, наприклад, передо мною стоїть ось кабанчик, п'є. Оце таких ось тут три штучки. Це не відбраковка, це звичайні, хороші були здорові кабанчики. Зараз я ось візьму об'єм. Ох ти, впустив. Та що ж таке? Зараз. Оба, єсть. Так, дивіться. сто тридцять чотири. Бачите, це пальцем я прижав. Калькулятор відкрийте. сто тридцять чотири. Це в об'ємі. І зараз ось він стоїть, їсть. Ось від вух і до кінця хвоста. Отак ось. Ось, дивіться, ось прижав. Так, що тут у нас? сто двадцять, ось, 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 ось. сто двадцять сім. Так, а ну-ка, сто двадцять сім. Додамо сто тридцять чотири. І віднімемо сто. Що в нас вийшло?
сто шістдесят один кілограм. Це згідно цих замірів. сто шістдесят один кілограм ось оцього кабана. Це по рулетки. Я не кажу, що його дійсно сто шістдесят один, тому що буде, може бути деяка розбіжність, якби ми його зважили на вісах. Сьогодні їм, сьогодні у нас шістнадцяте, чи п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте, я вибачаюся, сьогодні їм і рівно п'ять місяців і два тижні. п'ять з половиною місяців. сто шістдесят один кілограм, це згідно рулетки. Тепер, в оцій кліточці, щас я що вам хочу ще показати. Е, просто так вийшло тоді, що оцей три штучки, ось оцей, ось оцей, що сидить, і ось оцей, що ось стоїть. Ось. Це кабанці, які залишилися, ну, з виводка. Людина просто пообіцяла, що приїде, купить весь виводок. Ну, ми залишили йому цілий виводок. Предоплату ніяку не взяли. Ну, не забронював він, якби просто так, знаєте, на словах. Але перед тим, як тоді їхати, він, значить, подзвонив, сказав, типу, перед тим, як точніше продавати, сказав, та, типа, форс-мажорні обставини, не приїду, не куплю і так далі, тому подібне. Ну, ні, то ні, це таке діло. Але обідно було те, що ми просто клієнтуру всю, якби, отшили. І після того ми, якщо людина бронює, то повинна занести якусь певну передоплату за певне там порося, за ту кількість, скільки він там хоче брати. Щоб тоді знати, напевно, що ти їх, коли їх треба продавати у два місяці, то людина приїде, купить. Але суть не в тому. Дуже добре, що він відмовився, і нам залишилися ці три кабана. Наглядно я вам показав, що в п'ять з половиною місяці по рулет, по заміру цієї шкали ми побачили сто шістдесят один кілограм. Але, ви ж як бачите, тут їх п'ять. А чому п'ять? Тому що два кабанчика, це ось оцей і он той, що лежить. Це була відбраковка, як так звана, відбраковка. Скажімо, оцей кабанчик, коли ми його відлучили від свині, він важив п'ять з половиною кілограм. Ну просто вже всі були здорові, там до десятки і більше. Він п'ять з половиною. Але він добре їв уже стартовий корм. Оцей і вместе з тим, це був з одного виводка, а то був з другого виводка. Вони так, ми їх згрупірували в кучку, зразу вони жили тільки вдвох, щоб їх ніхто не забивав. І вони жили в окремі кліточки. Жили, жили собі, набирали поступову вагу. Коли, скажімо, їхні оці брати важили вже по тридцять кілограм, вони важили по дванадцять кілограм. Розумієте, в чому яка була різниця? Типа відбраковка. Але як тоді ми вже, коли вони були по дванадцять, а ці по тридцять, ми вирішили, та треба їх збивати до кучі, бо ну, кліток немає лишніх. Хай живуть як хочуть. Ми їх побризкали декалоном і скидали сюди. Вони там, правда, півдня Побилися, почубилися туди-сюди і принюхалися, і все. І живуть зараз ось якби одною сім'єю нормально, дружною. Тому відбраковка, ось дивіться, отой і той, да, він чуть-чуть менший, отой. А той, що лежить, він такий самий майже. Але дивіться, він теж широкоспинний. Він тільки чуть-чуть куціший. От зараз для прикладу хочу спробувати відбраковочку. Скільки ж, інтересно, він буде важити? А ну посунься, кабанець. Зараз я попробую. Так, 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 так. Єсть. Дивіться. сто двадцять три. Бачите? сто двадцять три. Єсть. І ось він одійшов. Ось ось, стій, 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 стій. Отако. сто одинадцять. Бачите? Сфокусували? Єсть. Тепер сто одинадцять. Додаємо сто двадцять три і віднімаємо сто. Скільки виходить? Виходить сто тридцять чотири кілограма. сто тридцять чотири кілограма відбраковка, як то кажуть. Понімаєте? В п'ять з половиною місяців. Я вважаю, що це дуже гарний результат. Да, він відрізняється, скажімо, по вазі в тридцять кілограм, бо цей, виходить, сто шістдесят у нас там, чи сто шістдесят один получився, а той там сто тридцять з чимось. Але ж він набирає вагу. Скажімо, ще, ну ми плануємо так, десь перед Паскою їх реалізовувати, будемо забивати. Почнемо з більших, одного більшого, там ось, другий більший, третій більший. То поки ми їх цих, тих, тих, тих е, виведемо, піде тоді той і піде тоді той, допустимо. І якраз вони порівняються і будуть нормальні вазі. Я вважаю, що якщо цей важить зараз п'ять з половиною місяців сто шістдесят кілограм, дивіться, ось по висоті він який мені вже майже ось до пояса, ну ось трошки так не вистачає. Бачите, дивіться, який широкоспинний. Це, до речі, теж трьохпородний гібрид. Мати була Ефка, що це ж, бо в нас всі Ефки, покрита Максимусом. Бачите, які гарні, ось дивіться, квадратні, ось, ну просто туші. Дивіться. Ну, але люблять теж всі, хоч вони туші, хоч і на м'ясо, але люблять, щоб їх гладили. З ними ми тут часто заходимо, спілкуємося, ведемо прямі ефіри, вони привикли до цього. <laughs> То виходить, що, що відбраковка, що такі кабанці ростуть дуже гарно. Тобто, просто головне те, що тут, що генетика, саме головне генетика. Генетично порося заряджене добре, мати ефка, тому навіть якщо там є якась відбраковка, все одно він своє наздожене.
Ну, в принципі, от це сумніви для тих, хто, допустим, писав, та не може, бо це, пам'ятаю, ми як знімали там п'ять місяців сто двадцять кілограм, казали, та брехня там, то хімія одна, те, се, те, те і так далі, тому подібне. Ми, по-моєму, там знімали ще відео, я пояснював про те, що хімія де, що, де не хімія. Ну, хто схотів зрозуміти, той зрозумів, хто не схотів, то не зрозумів. Це таке діло. Можна кормити і хімія, можна кормити і без хімії. Це ваші справи. Ми вибрали такий шлях, ми кормимо так. Тому що немає сенсу, я не бачу сенсу кормити його, скажімо, півтора року, щоб е, досягти там двохсоткілограмового, е, кілограмової ваги. Ми предпочитаємо такий процес. п'ять місяців казали сто двадцять кілограм це багато. Не знаю, що скажуть у п'ять з половиною. Ми, правда, тоді не міряли рулетку. Це ми так на глаз тоді казали, п'ять місяців сто двадцять кілограм. Може, їх тоді вже було сто тридцять чи сто тридцять п'ять. Я цього не знаю. Ми не пробували. Сьогодні я взяв спеціальну рулетку і для вас записали відео. Тобто, от такі в нас тюлені. Якщо вірить цьому, що показує рулетка, то сто шістдесят один кілограм, п'ять місяців, чотирнадцять днів. Робіть виводи, займатися вам цим чи не займатися, це таке діло. Я маю в виду, чи добавкою, як ви кажете, хімією, а я кажу вітамінна, мінеральна добавка, чи не добавкою. Це діло хазяйське, як то кажуть. Тож, на цьому будемо закругляти наше відео. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення!